Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про зміни, які стосуються фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку. Перше, що змінилося в 2023 році, це ліміт по кожній групі окремо. Відповідно, на першій групі єдиного податку ліміт встановлений 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень. Фіксована ставка саме на цій групі може встановлюватися до 10% від мінімального прожиткового мінімуму і станом на цілий рік буде становити до 268 гривень 40 копійок. Групи платників єдиного податку буде відповідно більший, він становитиме 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень. Фіксованою ставкою саме на цій групі на цілий 2023 рік буде сума до 1340 гривень, відповідно до встановленої ставки місцевими органами самоврядування. Ліміт для платників єдиного податку третьої групи становить 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень. Відповідно, сплачується на основі тієї відсоткової ставки, на якій перебуває платник єдиного податку. Нагадуємо, що з 1 січня змінювалися банківські реквізити для сплати податків. В основному вони залишилися без змін, були зміни внесені лише по декількох областях України. Але на даний момент часу ДПС України повідомляє, що з 1 лютого 2023 року банківські реквізити для сплати єдиного соціального внеску по місту Києву будуть змінені. Тому, кому актуальна ця інформація, в кого юридична адреса фізичних осіб-підприємців, саме які зареєстровані по місті Києві, звертаємо вашу увагу, щоб ви перевірили спочатку банківські реквізити на правильність. Підписуйтеся на наш YouTube канал, дізнавайтеся актуальні новини там.